Вітаю вас в ефірі Еспресо ТВ. В студії працює Христина Яцьків і наразі маю можливість представити вам наших гостей у студії. Сьогодні до нас завітали Ігор Малахов, режисер, та Лариса Артюгіна, так само режисер, і вони є представниками об'єднання «Babylon 13». Я вас вітаю.
Добрий вечір.
Доброго дня.
Насправді інформаційний привід вашого запрошення на Еспресо ТВ досить вагомий. Наскільки я знаю, 22 січня виходить в кінотеатрах фільм повнометражний, документальний з назвою «Сильніше, ніж зброя». Розкажіть трошки про цей фільм і надалі, я думаю, для наших глядачів ми покажемо невеличкі анонси, трейлери для цього фільму.
Я хочу, щоб розпочав Ігор, тому що насправді у Ігоря дуже цікава історія, як він долучився до Вавилону. І я думаю, що його погляд на те, що відбувалося у нас на Майдані і зараз відбувається в країні, і як створилося це кіно, буде достатньо цікавим.
Цей фільм про те, що відбувалося рік тому і про рік України. Ну, а про мене, я більше 10 років спокійно працював на Мосфільмі, робив кіно російське, непогане, монтувалося в моїй монтажній в Москві. Але коли почався Майдан, я зрозумів, що треба повертатись додому і бути корисним саме в Києві і приносити користь країні. І мої старі товариші, це Володя Тихий, Лора Артюгіна, інші люди, складали ядро Вавилону. І я долучився до них, і от ми робимо кіно. Мені здається, саме актуальне документальне кіно в світі робиться зараз у нас в Вавилоні, в Києві, в Україні.
Я насправді хотіла б додати про те, що ви питаєте, про що кіно. Кіно саме про те, що сильніша зброя. Ми коли обговорювали у нас в колективі назву і думали, от як це назвати, да, про що буде кіно? Адже дуже багато всього трапилось за рік, і ми дуже сильно змінилися. Ми згадали історію, яка трапилась з нашим оператором Славкою Пілунським. Вони разом з...
Рік тому ми вийшли на вулиці.
Я можу продовжувати розповідь? Так. Вони разом з Юрієм Грузіновим в Сімферополі під час референдуму пішли на виборчу дільницю. І звідти їх викрали, і вони попали в полон до бандитів, до терористів. Вони їх катували, і Славка розказує, що один із цих катівників з двома вищими освітами підійшов до нього, поклав йому автомата до скроні і сказав: ти взагалі розумієш, що твоя камера сильніша, ніж зброя? Ну от, власне кажучи, так і народилась назва цього фільму про те, хто і що у нас сьогодні в країні сильніше, ніж зброя.
Те, що це кіно вийде в кінотеатрах 22 січня, коли... Я не знаю, як буде цього року. Я сподіваюся, що так залишиться і надалі. Україна в цей день святкує День Соборності. Це щось символічне чи просто так співпало?
Ну, мені здається, так співпало, але це символічне співпадіння, <laughs> мені здається. Тому що це кіно про досвід, який ми отримуємо вже більше ніж рік. І саме в цей рік народилася Україна як нація, як об'єднання багатьох національностей, багатьох складових, мільйони людей відчули, що це наша країна. От і все.
Так, я підтримую думку Ігоря і вважаю, що українці стали саме політичною нацією. Ми стали зовсім іншими з точки зору відповідальності за свою країну. Ми стали дорослішими як народ, як нація. І ми проходимо зараз такі складні випробування, драматичні і трагічні, що наш фільм якраз і має нагадати, як це починалося, та, з чого це все розвивалося, що це за така матерія чи дух, який сильніший, ніж зброя.
І ми, з вашого дозволу, продовжимо знайомити наших глядачів, власне, з фільмом, на вихід якого чекає вся Україна. Я зараз дуже прошу моїх колег запустити в ефір трейлер наступний до цього фільму, щоб ми могли зрозуміти, на що нам чекати 22 січня.
Майже зневірені. Та ми були рішучі. І світ змінився. Сильніше, ніж зброя. З 22 січня в кінотеатрах нашої країни.
Ну тож, у першому трейлері ми побачили кадри з Євромайдану. Це кіно, це історія з самого початку. Які етапи у фільмі взагалі цього проблемного для України року ви зачепили? Чи буде там розказано і про кримську окупацію, і про війну на Донбасі, і, власне, про початок всіх подій, про Майдан?
Ну, мені здається, кіно побудоване саме з трьох нерівних трошки композиційних частин. Головна частина – це початок, це Майдан. А потім буде і війна, і, мені здається, навіть сьогодення. Велике інтерв'ю з Ярошем, але з Ярошем іншим, в якого дуже цікава доля, який відзнятий нами ще в часи Майдану, і він один з головних героїв фільму.
Так, це насправді мається на увазі Максим Ярош. І у нього надзвичайна історія того, що з ним трапилось, як він змінився і де він побував. Ми не будемо розкривати всі секрети, тому що глядач має бути все ж таки заінтригований. Єдине, що я хочу додати, що наш фільм «Сильніше, ніж зброя» – це перший фільм у тому ряду фільмів, які ми хочемо запропонувати українському глядачу саме в кінотеатрах. Ми плануємо протягом року раз приблизно на місяць видавати новий документальний фільм. І, звичайно, це перший фільм, він скоріше такий, як великий анонс до того, що ми будемо показувати українцям цього року. Зараз у нас закінчується монтаж наступного фільму, який буде називатись «Аеродром», «Аеропорт», точніше. Це буде про Донецький аеропорт. Достатньо складно зараз про це говорити на фоні тих подій, які відбуваються з нашими улюбленими кіборгами. І цей фільм на виході, ми так само плануємо його прокат в Україні. Потім Ігор готує фільм, який буде називатись «Голос Донбасу». Він, можливо, розкаже про це більш детальніше, про те, як він їздив по Донбасу і хотів його почути.
Ну, всі пам'ятають, як навесні почало лунати з кожної розетки, мені здається, з холодильників, з прасок. Лунало «Ніхто не чує голос Донбасу». І от я вирішив, ну, почути голос. І в перші дні, коли відігнали Стрілкова з Слов'янська, з Краматорська, я взяв камеру операторів і поїхав саме почути, що відчувають люди, що вони відчували до того, під час того і після того. Це була перша така поїздка по Слов'янськ, Краматорськ, Миколаївка, Семенівка. І декілька днів тому я повернувся, я був за тією лінією фронту. Я був 4 чи 5 днів у Донецьку і теж задавав людям саме ті ж питання, і дуже цікаво було чути і відчувати, ну, якесь зазеркалля, навіть смислове Зазеркалля.
Ігоре, про цю поїздку хотілося б повернутися до питання до Ігоря, власне.
І саме про це буде кіно.
Ви говорили про те, що ви щойно повернулися з Донецька, з Донбасу, там ви знімали.
Так.
Розкажіть про те, про що ви не можете мовчати як режисер, побачивши все, що там зараз відбувається.
Ну, багато про що я не можу мовчати. Я бачу дії Росії дуже серйозні, які впливають на простих людей. Я знаю, що Україні теж потрібно робити такі дії, щоб люди і діти, перш за все, відчували, що це їх країна. Тому що я бачив, як розгружається саме той гумконвой, частина, яка дійшла до Донецька, і вона, крім борошна, солі, тушонки, вона привезла подарунки дітям. І мені хотілося б побажати <clears throat> нашому президенту, який не може позбавитись свого бізнесу, тому що відбувається війна, щоб він теж накрасив на своїх ящиках з конфетами «Україна дітям Донбасу» і навчився їх поставляти саме дітям. От такі штуки робить Росія, і це сильніше, ніж просто їжа, мені здається. Ну, треба і нам навчитись таким простим речам. Про це я не можу мовчати. І це не головне в фільмі, який скоро вийде.
Тобто, за вашими спостереженнями, підтримка Україною своїх громадян на Донбасі менша, ніж...
А так, я бачив своїми... Я знаю, що не пускають наші ешелони, що не пускають нашу гуманітарну поміч, але треба навчитись, тому що <clears throat> конфети фабрики «Рошен» чомусь продаються в Донецьку. А гумконвой з конфетами для дітей доходить лише з Росії. Про це я не можу мовчати. Це мене дуже турбує. Це має вплив сильніший, ніж просто їжа. Це подарунки дітям на свята.
Лариса, ви хотіли якось прокоментувати, щось додати з приводу цієї ситуації?
Так, я хотіла підтримати Ігоря, тому що коли він повернувся із Донецьку буквально 2 дні тому, він підійшов до мене і сказав: слухай, насправді твій проект «Новий Донбас» має бути не лише на визволених територіях реалізовуватись, але й у самому Донецьку, так, де люди страшенно потребують допомоги. І на сьогоднішній день ми маємо дуже непросту ситуацію, яка має своє рішення. Непросту ситуацію з тим, що ми мусимо допомагати нашим людям не лише в центрі, на заході і на звільнених територіях, але й там, да, в страшному пеклі, в якому вони зараз знаходяться. І Звичайно, класно було б поїхати волонтерам проєкту «Новий Донбас» у Донецьк. Єдине, що не дуже розумію, як можна забезпечити безпеку, <laughs> пардон за тавтологію, але те, що ми маємо підтримувати наших громадян, те, що ми маємо їм допомагати, це для нас з Ігорем і для всіх вавілонівців, які постійно знімають і в зоні АТО, і в Донецьку, і, як кажуть, на тому боці, і на звільнених територіях абсолютно очевидний факт. Розумієте, багато людей стали заручниками ситуації. Але це так само наші громадяни, громадяни України. І ми маємо не лише дітям привозити подарунки, що абсолютно точно потрібно робити. Да? І потрібно не просто це, щоб це був подарунок, а щоб це був подарунок, ці цукерки були від України, так? Від українців, а не з Росії. Зараз ми маємо дуже важливий момент. Ми маємо не просто захищатися, ми маємо перемагати, але ми маємо перемагати культурою.
І впливати весь час, мені здається. І саме такий проєкт, мені здається, давайте я намалюю, що робить Лариса і також члени Вавилону, студенти, багато студентів приймають участь у проєкті «Новий Донбас». Що це таке? Все почалось саме з кадрів, які зняла Лариса в Семенівці, в Миколаївці. Зруйнована школа напередодні 1 вересня. І коли з'ясувалося, що нема чим, нема кому відновляти школу, ну, Лариса не змогла просто знімати. Вона кинула клич серед людей, серед режисерів, серед бізнесменів і сказала: давайте допоможемо, допоможемо людям, допоможемо, це ж наші діти. І так почався саме цей дуже важливий, мені здається, культурний проєкт, де не просто це не кіно, а це можливість допомогти людям, які щойно звільнилися або перебуваючи під впливом подій, які відбуваються там.
Я трохи додам швидко і розшифрую слова Ігоря, тому що ми поїхали в Миколаївку, в середню школу номер 3, яка була зруйнована, її відбудовувати з будівельними матеріалами і культурними активістами. Тобто ми не просто повезли туди будівельні матеріали, а ще й приїхали розказати про себе, показати, хто ми такі і як ми живемо, і трошечки спробувати людям допомогти переключитися з війни на мир. Ми ставили собі за мету, щоб діти почали посміхатися вперше там за 4 місяці цих воєнних дій. І насправді нас вдалося, тому що свято Святого Миколая, яке ми от зараз зробили, дійсно викликало захоплення, посмішки у дітей. Це величезний проєкт окремий, але сьогодні ми прийшли розказати про кіно, і я Поясню. Справа в тому, що я показувала у Миколаївці наш фільм. У нас була прем'єра у Миколаївці, яка під Слав'янськом. І коли ми приїхали вперше, і я почала показувати «Babylon 13», діти достатньо стримано, іноді агресивно реагували. Дехто навіть вставав і йшов. Вони не були готові сприймати правду про Майдан, не були готові сприймати правду про війну. Для них це було дуже складно. Тим паче, що загальна обстановка в цьому містечку, вона не дуже проукраїнська. Але наступного разу, коли ми знову приїхали через місяць, вже було зовсім інше ставлення. Нам почали довіряти, ми почали вести діалог, і тому діти були готові навіть до того, щоб переглянути наш фільм. І прем'єра у Миколаївці вже відбулася. «Сильніше, ніж зброя» ми показали у школі номер 3. І насправді я щаслива. І я дуже прошу всіх, хто нас чує, допомогти нам на Сході показувати наші фільми, допомогти нам на Сході діалог налаштовувати, допомогти нам робити комунікацію з людьми і допомагати їм.
Мені дуже хочеться ще вставити свої 5 копійок. Нам вдалося навіть зробити прем'єру в Москві. А завдяки нашим друзям в театрі «Док», які викидали вже на вулицю. Останнє, що зробив театр «Док», щоб хлопнути, грюкнути дверима в останній день свого існування по старій адресі, театр «Док» зробив прем'єру фільму «Сильніше, ніж зброя», і через декілька хвилин від початку фільму пролунав дзвінок, приїхала міліція. Цю будівлю в центрі Москви заміновано. Але прем'єра відбулася, <laughs> так вважають.
Ви знаєте, дуже схожа ситуація насправді складалася в Москві на показі у підтримку Олега Сенцова, який зараз заарештований.
Угу.
І, власне, це саботаж українського продукту на тематику нашої української кризи, як ви вважаєте?
Ні, це, мені здається, це ж страх, жахається влада, режим саме жахається, щоб люди не узнали про те, що відбувається тут.
Так, насправді це підтвердження нашого меседжу і нашої думки про те, що кіно сильніше, ніж зброя. Про те, що правда, що людський дух та гідність українців сильніше, ніж зброя. Вони просто це взяли і підтвердили.
Так.
Тому що тільки почався фільм, і приїхала і ціла купа там чуть не військових, МЧС місцеве, та й військових, і наче почали все обшукувати, всіх арештовувати.
Військових військових теж. Угу. Розмінування відбувалося декілька годин просто.
Ми мали просто скайп-конференцію в цей час із нашими друзями із театру «Док», і ми бачили все, що відбувалося, там підтримували як могли, вони нам коментували, як їх звідси виганяють і вимагають від них там паспорти і так далі.
Друзями, так.
І, ну що ж, дякуємо всім кремлівським чиновникам за те, що вони визнали наш фільм.
Зробили таку рекламу і зробили нам дуже велику рекламу. Весь час, так, весь час у мене питаються, ну, прийшли нам ссылку.
По всьому світу.
Так.
Ну і, власне, чого так бояться у Москві та в Росії, я зараз дуже прошу показати нашим телеглядачам ще один з трейлерів на фільм «Сильніше, ніж зброя».
Сильніше, ніж зброя. З 22 січня в кінотеатрах нашої країни.
Тож, я нагадаю, що гостями нашої студії сьогодні є Ігор Малахов та Лариса Артюгіна. Це, власне, режисери фільму «Сильніше, ніж зброя», волонтери об'єднання «Babylon 13». І ми говоримо про цей фільм, прем'єра якого відбудеться у День Соборності України 22 січня в кінотеатрах. Хотілося б запитати, на вашу думку, саме документальне кіно, чи може воно більше донести до свого глядача, ніж будь-які художні вияви в кінематографі?
Ну так, мені здається, я вже казав, що саме актуальне в світі документальне кіно <laughs> відбувається в нашій країні, відбувається, тому що його лише треба фіксувати. Зараз відбувається історичний тектонічний зсув, який саме буде впливати і впливає вже і на наше життя, і на життя Європи, на Росію, на світ. І фіксувати ті події, які відбуваються лише весь рок перед нашими очима, ну це обов'язок, мені здається, такий святий обов'язок перед нащадками. І нам лише залишається фіксувати, монтувати і приносити глядачу це кіно. І воно дуже дієве, воно дає привід саме з'ясовувати, розуміти відчуття, що відбувається з нами.
Я думаю, що насправді українське документальне кіно сучасне – це така асиметрична відповідь всій тій росіянській пропаганді, яку ми зараз маємо і спостерігаємо. І, власне кажучи, ви пам'ятаєте про те, що показували <clears throat> росіянські телеканали, поки ми були на Майдані, як це вплинуло на наших громадян і що трапилось. Я не впевнена в тому, що це Вірна і правильна, і саме головне, ефективна позиція відповідати симетрично, створити міністерство пропаганди і боротися з росіянською пропагандою, українською пропагандою. Не знаю, але моя думка полягає в тому, що варто відповідати асиметрично, наприклад, документальним кіном. А воно дійсно дуже сильне, воно правдиве, і глядача достатньо складно, ну, знаєте, дуже довго розводити.
Так.
<laughs> Тому я просила б підтримувати всіх документалістів України дуже простим чином. Піти в кінотеатр, купити квиток, насправді достатньо дешевий, і таким чином вкластися в українське документальне кіно, яке зараз, власне кажучи, сучасне зароджується.
З нетерпінням чекатимемо на прем'єру 22 січня. Нагадаю, гостями нашої студії були Ігор Малахов та Лариса Артюгіна. Режисери, волонтери і просто гарні люди, які створюють документальне кіно у відповідь на всі пропагандистські виклики Україні. Я вам ще раз говорю спасибі за таку змістовну бесіду.